І так, усім привіт, з вами Олег і Настя.
Всім привіт!
А, що ж, а, по-перше, з Різдвом вас, з майбутнім Новим роком.
Да.
Сподіваємося, що він буде не таким фіговим, як цей. Але все ж таки, ми для вас не записували дві неділі, ви цього не відчутили, тому що ми наперед записували ролики.
Да.
Тому... <laughs> Так, а, і напередодні хочу сказати, що вийшла повна локалізація на українську мову Якудза нуль. Тобто ми зможемо його допройти з вами.
Да-да-да.
А, ми закінчили якраз на моменті, де наша демо-версія закінчується, і вже вистав, а, виклали остаточну версію, яка закриває це все діло мідним тазом.
І ми зможемо пройти до кінця.
Да.
<laughs> О, це що?
Дощ.
А це вже було, чи це ми...
Ні, це ще не було.
Це не було? Хм. Чого пірати роботи мене цікавить?
Ти це вже втретє за це проходження говориш.
М, Да, може бути. <laughs> У!
Ага. Фіг там. Ні-ні-ні, яке вертатися. А, так.
Грибочки.
Грибочки собі скачуть.
У-у. Ти що, дядько?
Ах ти ж шляпа. А!
У. Йой. Він ще якось жорстко прям пуляє. Якимись штуками-дрюками.
І де ти?
Він пропав, його нема. О!
Собака, це той, що риє.
Ай, ниряє.
Риє землю.
Ага. Ага.
Для своїх нащадків.
У.
Не. Получай.
Ой-ой. І звуки, звісно, <laughs> цікаві такі.
Так. Ага. Ні, мені подобається, як зробили звуки, враховуючи, що цю гру, знову ж таки, робили Ubisoft,
Угу.
які зафакапили свою компанію настільки сильно, що хто не знає, зараз по...
Угу.
Бой.
А, хто не знає, а, їхні ігри зараз продаються, ну, за гроші.
Да?
Ну, можна просто вспомнити Assassin's Creed, що зараз по скидону. І вона стоїть вместо дев'ятсот гривень дев'яносто.
<laughs> Ого.
<laughs> Іди сюди!
Серйозно.
Та ёб твою мать. Странна горила. Іди сюди, горила. А, не йде.
Ай.
Не йде сюди. Та поможи мені, горила гробана.
Ти думаєш на неї пригнути і запригнути наверх, а так можна?
Да, да, да. Я не знаю. Хватить топтатись. І суть в тому, що я її вбити вообще ніяк не можу.
А ти ж пуляти ж можеш, ні?
Ні, вона не вмируча.
Ой.
Її можна тільки вивести кудись і столкнути. В тому то і прикол.
М.
А, тепер я поняв, на що тут фрукт.
<laughs> Ну, да. А він відновлюється? Типу, може, ти можеш цим фруктом її фіганути?
Да, да.
Ага. А! Тепер ти можеш йому на голову пригнути.
Да. <laughs>
Тепер понятно все. На бок.
Ай.
<laughs> Да, жорстко, конечно, дядька.
Да. О, ми забрали цю штуку. І це тільки для чого нам треба було? Я стільки життя потратив.
Та вообще.
Ех, несправедливо. В цілому, бачиш, ми одну тільки відкрили.
А, це треба ці штучки відкривати.
Да-да-да-да.
А як ти знаєш, куди йти?
Е, пам'ятаю.
А, окей.
<laughs>
Я поняла.
Але тут достатньо таки важко згадати, що і де як. Кажу чесно. Опа.
Мгм. Хорошо, хоч стрілочки іноді є.
Да. Ну, вони іноді нам допомагають, іноді щось не дуже. Так, оце от буде жорстко.
М.
А, так, нічого більше нема.
Ого.
Оп! Почекай! А, я поняв. Да, і розумієш, ще треба встигати.
Ну да, то вдруг воно тебе перекине і все.
Піраньї.
Піраньї? Більш похоже на акулу якусь.
Ага.
Цей малюнок.
Ні, це... В грі це завжди піраньї.
Угу.
Та ти прикалуєшся!
Опа.
Т, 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 т.
О.
Так, значить, два є.
Угу.
Е, по-моєму, туди же нам потрібно.
Да, туди саме, бо ми йшли, типу, на поворот і по цій сітці лізли, а там ще можна прямо піти.
Да.
Просто.
Так. Ми йшли по сітці, да?
Да.
Так. Це опять на время.
М. <laughs> Нормально, можна, можна так проходити.
<laughs> Ну що ж.
Опа, і все.
І нема чогочка. Так, почекаю. А, вот воно що робить.
Угу. Ну, воно доволі довго тримається достатньо.
Ну, воно, видно, тримається так довго, чисто для того, щоб а,
З ним побитись.
з ним по... А, ще вернутися.
Та й що робіть?
М
Ну, в принципі, можна і не піднімати. Можна і попригати.
Ну, ну да.
Тоді в чому прикол піднімати?
Ти можеш нормально дати камеру. А, під... Чи ні?
Може, щоб наверх забратися? Не знаю.
Чи я можу тут?
В принципі, можна і тут, я так думаю.
Ні, не можна.
Нельзя?
А, не можна. Почекай. Це звичайна вода. Я думав, якась ядовіта, чи щось типу того.
Ну, все. Та ні. Видно, це піднімаються.
Вони ж люблять з цим перебарщувати.
Да, піднімаються, видно, щоб залізти взагалі наверх просто.
Ага.
Бо по-другому видно ніяк.
Е-е.
По сітці ми вже лізли, і все, там більше нема куди йти. А якщо прямо туди?
Ні, підожди. Та йокалемон. Я не це хотів зробити.
М. Так.
Так. Ну тут ми залазили, да?
Да, да, ми тут ходили.
Так, назад.
Ага, видно, туди не залізти.
Ага. Туда вообще не можем.
Нікак.
Ну, що поробить?
Ну, видно, все, тільки на виліз звідси. Тоді треба шукати, куди йти далі, да.
А де ж тоді останнє?
Годинник тікає. <laughs>
Так. Тут, значить.
Більш нема проходів, тільки цей.
Та походу.
Що? Там щось є? Опа. <laughs> Ух.
Треба, значить, до самого кінця піднімати.
А може там ще наверх можна піднятися? Типу, ми сюди йшли, а там наверх.
Хм.
Ти, м, просто непонятно, як туди забратися. А може через це колесо, яке крутиться?
А колесо нам навряд чи поможе.
Не знаю.
Це разве що. Тут же ж було, був переключатель.
Ага.
Може, щось відкриється? А, фіг там.
М.
Так хватить цей камерою крутити, дайте. Я вправо намагаюсь подивитися. Ясно.
А, це відкриває ці двері, чи що?
Да.
Хм. Ну це ми наружу вийшли опять.
Ну я знаю.
М, І що?
Ось тут може.
А ми там не були?
Може й були. Не люблю я ці ваші плутанки, знаєте ли.
Ага.
Мені не вистачає одної гімна, де його получити?
Легше, ти що?
Ну я вже починаю трошечки бісити.
Ой. А ми сюди не переходили через цю фігню, поняв, по-моєму. Ту- Туди, напротив.
В смислі, все ми пере...
От сюди. А, ні, пригли, пригли.
Тож...
А що це за переключатель, то що позаду нас?
Тож пригай. Тож ми ж його вже активірували.
А. Ага.
Ага.
Ти що, да? <laughs> Алі.
Ну, <laughs> я за це й питаю, що за діла?
Тут ми були, тут ми пригали.
Тут ми пригали, да.
Ой, чекай.
А в воді ми не були.
Ага. Да, в воді ми не були.
<laughs> Там все ще це кінчається від... Від відсутності кислороду.
Угу.
Вау!
Жорстко.
Вот, я так і думав.
Отак.
Я бачив це зеркало, але не міг зрозуміти, де це саме. Як сюди пройти?
Боже, ті ребьохи будуть пригати, поки ти не пригнеш, <laughs> походу.
Ну а що ж?
Хм. А, цей чувак. Жорсткий, конечно.
Чуєш ти?
Ну, йому це не мішає, він же ж теж робот, да?
Да.
Хм.
Тож він нічого не бачить, так що мішає.
Ну, я маю на увазі, що він не цей, не, за...
Тупий, я поняв.
не задихається.
Він мавпа.
<gasps> Як ти міг таке сказати? <laughs> Та я шуткую.
Він не є мавпа.
Help! Він там хелпає. Тобі треба кліточку десь знайти.
Він просто мавпа ВДВшник.
О боже.
Ну, ти ж бачила його відео.
Ну, я поняла, да. Так, іде. О!
Житухи.
І.
І понт мені з них.
Не знаю.
Мені хотілося жовті оті. А я маті, ті, тільки не це.
Що десь зверху? Десь зверху там.
Тільки не це, я не хотів це. Ладно.
Що?
Ти просто не знаєш, що нас зараз чекає, Настя.
Боль?
Да.
Ого, ти що?
Вауф! Я намагався клітку достати.
А,
<laughs> Ладно. Да.
я поняла.
Угу. Я просто розвернувся, щоб клітку достати. А, вот вона.
Так і що? А як та?
Ай, зараза.
Як це так?
Ну, я клітку розбив, вже не треба розбивати.
Ні, я имею в виду, а чо ти впав?
Бо я відпустив.
А.
Треба було розбитись.
Угу.
От, і ми маємо сейф тут.
Що?
Я міг... Я в дитинстві це все время проходив з самого початку. Кожного разу. Я не знав, що десь є вообще сейви.
Капець. Там є сейф, а ти не знав про це.
Ні.
Жесть. Угу. Блін, пропустили пару штук. І тут ще сейф є.
Ху-ху-ху.
Поняла? Це єдиний спосіб його, типа.
Угу. Ой.
Та ладно.
М.
Камікадзе. Так.
Просто щоб достати цю жовтеньку і все.
Да, но нам треба.
В стінку нам треба.
Да.
У-у.
По суті, ми відкрили оці от двері.
Ну да, в принципі.
Але ж там є верх.
Там ще наверх, да, якось. А що тут? Отам, де цей хрест.
Більше не вицебокується, зараза.
Мяу.
Там же ж ті фігачці. Блін, я думав, що дадуть ще змогу. Ладно.
Це, напевно, треба було туди ізначально пригати, там зробити все, що треба, а тоді вже...
Ну да. Ну що ти сход взяв?
Хм. Як його...
Рикошетом я намагаюся, але не виходить.
Хм. Хелпає він. А залізти на цю сітку ніяк, да?
А, я поняв. Я поняв.
А, можна ще вверх кидати.
Ага. Ну да, я вспомнив все. Що можна же верх кинути. Ладно, пігнали.
У.
Так.
Ого, ти що? Самознищення?
Ні, я його вбив.
А. Хм.
Ну, типу, це його, ця штука полетіла прямо в нього.
Я поняла.
Клас.
Ой-ой.
Я не встиг. Угу. Я не встиг. Як я міг.
Опана.
Оба.
А що тут, а? О, кліточка. Опа.
Т-т-т-т.
Це що значить, що там появились вони, чи що?
Да, типа, по дорожці появилися житухи.
М-м.
А житухи нам якраз кстати.
Да, не, непогано. Не попав.
Воно. Оп. Що ти мене обманюєш? Обманули, і ми потратили час. Як ти могла?
Я що знала? Я, воно обично пікає.
О!
Далеко я пролетів. А все із-за того, що я перенервничав через те, що мало часу.
Блін, і житухи пропали.
Да.
От капець. Оце, звісно, ужасно.
Ага.
Ні, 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 ні.
У-у-у-у-у! У!
О, ти що?
Все падає! Все падає!
Ви що, прикалуєтесь чи що? Це як вообще так? У-у-у.
Що відбувається?
Да.
О, привіт.
Давай, дядьку, роби, що надо.
Ти підожди, дядько, у мене тут діло є.
Ага. <laughs>
А-а-а. Блін, три штуки не хватає.
Да, десь ми їх пофукали. А, а! Піратський корабель.
А-а-а.
<laughs>
А, він вже без нас потанцював, я.
Ой.
Ну ладно, в принципі, три штуки це не так смертельно, так що. Так, перевірю, як іде запис. Нормас. І це, щоб понімала, у нас оцей от один level зайняв двадцять хвилин.
Ну да.
А, я же ще пояснював за якузу, поздоровляв всіх і так далі.
<laughs> Ну да.